Робота як вирощування. Бог поблагословив їх і промовив до них: «Будьте плідні й множтеся, наповнюйте землю й володійте нею. Пануйте над рибами в морі і над птахами в небі, і над кожним живим створінням, що рухається по землі». Буття 1:28. І насадив Господь Бог сад на сході, в Едемі, і поселив там людину, яку він створив. Господь Бог зробив так, що із землі виросли всілякі дерева, дерева, що радували оку і були добрі на їжу. І взяв Господь Бог людину і посадив її в Едемському саду, щоб вона працювала в ньому і доглядала його. І наказав Господь Бог людині: «Ти можеш їсти з будь-якого дерева в саду, але не їж дерева пізнання добра і зла, бо коли ти з'їси з нього, то неодмінно помреш». Господь Бог сказав: «Недобре людині бути самій, я зроблю й помічника, відповідного їй». І створив Господь Бог із землі всіх диких звірів і всіх птахів небесних. Він приніс їх до людини, щоб побачити, як вона назве їх. І як людина назве кожне живе створіння, так воно і буде називатися. Так людина дала імена всій худобі, птахам у небі і всім диким звірам. Але для Адама не знайшлося відповідного помічника. Тоді Господь Бог змусив людину поринути в глибокий сон, і, поки вона спала, він взяв одне з ребер людини і закрив це місце плоттю. Тоді Господь Бог створив жінку з другого ребра, що вийняв з чоловіка, і привів її до чоловіка. Буття 2, 8, 9, 15, 22. Наповнення і підкорення землі. Праця – це наше призначення і наша гідність. Це також спосіб служіння Богові через творчість, особливо у творенні культури. Бог поселив людину в саду. Дослідник івриту Дерек Кіднер стверджує, що серед усього розмаїття насолод, які там були, важливе місце посідала праця. Земний рай є зразком батьківської турботи. Пташеня захищене, але не задушене. З усіх боків на нього чекають відкриття і зустрічі, щоб розвинути його здатність розрізняти і вибирати, і є достатня пожива для його естетичних, фізичних і духовних апетитів. Крім того, перед ним стоїть робота для тіла і розуму. Вірш 15 і 19. Для нашого духовного зростання існувало Божественне Слово, якому ми повинні були коритися. Вірші 16-17. Для нашого культурного і творчого розвитку була фізична праця по догляду за садом, вірш 15. І розумова напруга і розуміння, пов'язані з наданням імен тваринам, вірш 19. Нарешті, у створенні Єви і шлюбу було передбачено розвиток людського роду в повноцінне суспільство, вірші 19-24. Всі ці зусилля були спрямовані на розвиток всеохоплюючого опису роботи, що міститься у 28-му вірші Буття 1. «Наповнюйте землю і володійте нею».
Ця команда була названа культурним мандатом. Що це означає? По-перше, ми покликані наповнювати землю, збільшуватися в кількості. Якщо про рослин і тварин зазвичай говориться «нехай розмножуються» вірші 11, 20а, 20б, 22 і 24, то людям не тільки дається наказ робити це активно, вірш 28а, але й дається детальний опис роботи, вірші 28б, 29. Іншими словами, тільки людям дано примноження як завдання, яке вони повинні виконувати з наміром. Але чому це має бути завданням? Хіба це не просто природній процес? Не зовсім так. Люди, які наповнюють землю, означають щось набагато більше, ніж рослини і тварини, які наповнюють землю. Це означає цивілізацію, а не просто продовження роду. Ми отримуємо відчуття, що Бог не хоче просто більшої кількості представників людського роду. Він також хоче, щоб світ був наповнений людським суспільством. Він міг би просто сказати слово і створити мільйони людей у тисячах людських поселень, але він цього не зробив. Він доручив нам керувати і будувати це суспільство. По-друге, ми покликані керувати рештою творіння і навіть підкорювати його. Що це означає? Слово «підкорити» можна прочитати так, ніби воно означає, що сили природи були ворожими і їх потрібно було якось підкорити. Дехто скаржиться, що цей текст дає людям ліцензію на експлуатацію природи. Але це не те, про що він говорить. Пам'ятайте, що цей мандат був даний до гріхопадіння, до того, як природа стала схильною до тління. Римлянам 8, 17, 27. І принесла терня разом з плодами. Буття 3, 19, 17, 19. У творінні все ще існує первісна гармонія, яка вже не існує в тому ж вигляді після гріхопадіння. Тому немає насильницького наміру підкорити землю. Натомість управління світом як носіями Божого образу слід розглядати як управління або опікунство. Бог володіє світом, але Він віддав його під нашу опіку, щоб ми його розвивали. Це, безумовно, не означає, що ми маємо право поводитися зі світом та його ресурсами так, ніби вони належать нам, або використовувати, експлуатувати та викидати їх, як нам заманеться. Проте слово, що перекладається як «підкорити», є сильним словом, яке означає справжнє утвердження волі. Це позиція Бога по відношенню до творіння. Коли Він вперше створює матеріальний світ, Він не дає його повністю готовим, він радше безформний і порожній. Буття 1.2. Потім Бог поступово змінює ці умови протягом першого розділу буття через свою роботу. Він надає світові форму.
Там, де він був безформним і недиференційованим, він розрізняє і вдосконалює. Він бере загальне і розділяє його на частини, наприклад, відокремлює небо від моря 1.7 і світло від темряви 1.4. Ми навіть бачимо, що цю любов до різноманітності у створенні Богом Єви. Бог міг би легко створити людство лише в одній формі, але натомість Він створив нас у двох статтях – різних і взаємодоповнюючих, але в той же час рівних. Створення Адама і Єви як різностатевих істот призводить до біологічного продовження роду, ще одного способу, в який ми, як істоти, на його образ і подобу продовжуємо справу, яку він розпочав на початку. І там, де є порожнеча, Бог її заповнює. У перші 3 дні він творить світи – небо, небеса, води, землю. А в другі 3 дні наповнює кожен з них мешканцями – сонцем, місяцем і зірками, птахами і рибами, тваринами і людьми. Отже, слово «підкорити» вказує на те, що навіть у своєму первісному, незіпсованому вигляді Бог створив світ таким, що потребує праці. Він створив його таким, що навіть йому самому доводилось працювати, щоб він став таким, як він його задумав, щоб розкрити всі його багатства і потенціал. Не випадково у 28-му вірші Буття 1 Бог закликає нас наслідувати Його, роблячи те саме, що Він робив, наповнюючи і підкоряючи. Творення культури з Богом. Філософ Ел Волтерс пише: «Земля була абсолютно безформною і порожньою. В процесі шестиденного розвитку Бог сформував її і наповнив, але не повністю. Тепер люди повинні продовжувати роботу розвитку. Будучи плідними, вони наповнюють її ще більше. Підкоряючи її, вони повинні формувати її ще більше. Як Божі представники, ми продовжуємо те, на чому зупинився Бог. Але тепер це буде людський розвиток землі. Людський рід наповнить землю собі подібними, і він буде формувати землю для себе подібних. Відтепер розвиток створеної землі матиме суспільний і культурний характер. Якщо ми хочемо бути носіями Божого образу у відношенні до творіння, то ми будемо продовжувати його модель роботи. Його світ не є ворожим, щоб його треба було розбити як ворога. Навпаки, його потенціал не розвинений, тому його потрібно обробляти як сад. Тож ми не повинні ставитися до світу як рейнджери, завдання яких не змінювати простір, а зберігати його таким, яким він є. Ми також не повинні заасфальтовувати сад створеного світу, щоб зробити парковку. Ні, ми маємо бути садівниками, які займають активну позицію по відношенню до своєї ділянки. Вони не залишають землю такою, якою вона є. Вони переробляють її, щоб зробити її найбільш плідною, щоб витягнути з ґрунту потенціал для росту і розвитку. Вони перекопують землю і переставляють її з певною метою – переставити сировину саду так, щоб вона давала їжу, квіти і красу.
І це є моделлю для всієї роботи. Вона є творчою і наполегливою. Вона переставляє сировину Божого творіння таким чином, щоб допомогти світові загалом і людям, зокрема, процвітати і розквітати. Ця закономірність простежується у всіх видах праці. Сільське господарство використовує фізичний матеріал ґрунту та насіння і виробляє їжу. Музика бере фізику звуку і перетворює її на щось прекрасне і хвилююче, що надає сенс життю. Коли ми беремо тканину і шиємо одяг, коли штовхаємо мітлу і прибираємо кімнату, коли використовуємо технологію, щоб використовувати сили електрики, коли беремо несформований наївний людський розум і навчаємо його предмету, коли ми вчимо подружжя вирішувати їхні суперечки, коли ми беремо прості матеріали і перетворюємо їх на пронизливий витвір мистецтва, ми продовжуємо Божу роботу формування, наповнення і підкорення. Кожного разу, коли ми виводимо порядок з хаосу, коли ми розкриваємо творчий потенціал, коли ми розвиваємо і розгортаємо творіння далі, ніж там, де ми його знайшли, ми слідуємо Божому зразку творчого культурного розвитку. Насправді, наше слово «культура» походить від цієї ідеї обробітку. Подібно до того, як він підкорив землю у своєму творінні, так і зараз він закликає нас до праці, як своїх представників у продовженні та розширенні цієї роботи підкорення. У Відкупителі ми намагаємось заохочувати наших підприємців, тих, хто прагне створити цінність наявних у їхньому розпорядженні ресурсів, щоб розробити щось нове та інноваційне. Одним з таких є Джеймс Туфенкян, який виступав на нашому щорічному форумі для підприємців у 2008 році. Після розвитку кількох інших бізнесів Джеймс почав виготовляти та розповсюджувати кустарні джеми у 2005 році. Він працював у Вірменії і був розчарований бідністю та відходами в цій країні. На величезних територіях країни росли чудові фрукти, які продавались на ринку і якими насолоджувалися в сезон, але велика кількість втрачалася через погане транспортування і зберігання. Він і його партнер вирішили розпочати виробництво фруктових консервів і перетворити сезонний сільський бізнес на цілорічне підприємство. Зараз фруктові консерви Harvest Song отримують міжнародні нагороди за високу якість і продаються по всьому світу завдяки клімату, в якому вони вирощуються, і методу, за допомогою якого вони зберігаються. За словами Джеймса, однією з цінностей його життя і віри є створення красивих речей, які мають неминущу цінність. Насправді, після вивчення Божої роботи з формування та наповнення землі, а потім, озирнувшись назад і сказавши «це було добре», Джеймс прозрів. Із захопленням він вигукнув: «Бог не створює сміття, і я не роблю сміття».
Біблійне розуміння праці підсилює наше бажання створювати цінність з доступних нам ресурсів. Визнання Бога, який постачає наші ресурси і який дає нам привілей приєднатися до них в якості культиваторів, допомагає нам входити в нашу роботу з невпинним духом творчості. Марк Холл пише в книзі «Скандал євангельського розуму». Хто, зрештою, створив світ природи, а потім зробив можливим розвиток наук, завдяки яким ми дізнаємось більше про природу? Хто сформував всесвіт людських взаємодій, а отже надав сировину для політики, економіки, соціології та історії? Хто є джерелом гармонії, форми та наративного патерну, а отже стоїть за всіма мистецькими та літературними можливостями? Хто створив людський розум таким чином, що він може осягнути нескінченні реалії природи, людських взаємин, краси і таким чином уможливив теорії філософів і психологів про ці питання? Хто щомиті підтримує світ природи, світ людських взаємин і гармонії? Хто щомиті підтримує зв'язок між тим, що є в нашій свідомості, і тим, що є у світі поза нашою свідомістю? Відповідь у кожному випадку однакова. Бог зробив це, і Бог робить це. Названня тварин у другому розділі, вірші 19-20, це запрошення долучитися до його творчості. Чому Бог просто не назвав тварин сам? Адже в Бутті 1 Бог дає назви речам, називаючи світло днем, а темряву ніччю. Тож він, очевидно, був здатний дати назву і тваринам. Проте він запрошує нас продовжувати його справу розвитку творіння, розвивати всі здібності людської та фізичної природи, щоб побудувати цивілізацію, яка прославляє його. Своєю працею ми виводимо порядок з хаосу, створюємо нові сутності, використовуємо закономірності творіння і переплітаємо людську спільноту. Тож чи то склеюємо ми ген, чи робимо операцію на мозку, чи збираємо сміття, чи малюємо картину, наша праця розвиває, підтримує чи відновлює тканину світу. Таким чином ми пов'язуємо нашу роботу з Божою роботою. Будь-яка робота – це творення культури. Одного разу президент Фуллерівської семінарії Річард Моу звернувся до кількох банкірів у Нью-Йорку. Він вказав їм на книгу «Буття» і показав, що Бог був творцем, інвестором, який створив світ як домівку для всіх видів творчості. Моу закликав свою аудиторію думати про Бога як про інвестиційного банкіра. Він використав свої ресурси, щоб створити цілий світ нового життя. Так само, що якщо ви бачите, що людська потреба не задоволена, бачите талант або ресурс, який може задовольнити цю потребу, а потім інвестуєте свої ресурси на свій страх і ризик, щоб ця потреба була задоволена, і в результаті з'явилися нові робочі місця, нові продукти і краща якість, те, що ви робите, підсумував Моу, насправді є богоугодною справою. Після виступу багато хто з присутніх сказав: чи не могли б ви поговорити про це з моїм міністром? Він думає, що все, що мене цікавить, це заробляння грошей.
Дійсно, не всі бізнес-ініціативи служать загальному благу, але дуже багато міністрів вважають, що інвестори та підприємці прагнуть лише заробляти гроші, не зважаючи на просування спільного блага. Якщо служителі ще не бачать у бізнесі спосіб творити культуру і розвивати творчість, вони не зможуть підтримувати, цінувати і належним чином вести за собою багатьох членів своєї пастви. Цей аспект біблійного розуміння праці надає бачення і сенсу не лише амбітним починанням, але навіть найбуденнішим справам, адже так само необхідно культивувати творення у повсякденному житті. У своїй фундаментальній і доступній книзі «Творення культури. Віднайдення нашого творчого покликання» Енді Крауч нагадує нам, що наша робота важлива в будь-якому масштабі, великому чи скромному. Енді описує вплив своєї дружини Кетрін, професора фізики. Працюючи професором фізики, Кетрін може зробити багато для формування культури своїх курсів та дослідницької лабораторії. У дещо стерильному і технологічному середовищі лабораторії вона може грати класичну музику, щоб створити атмосферу творчості і краси. Вона може формувати реакцію своїх студентів на захоплюючі та розчаровуючі результати, а також може моделювати як важку працю, так і повноцінний відпочинок, а не шалену безкінечну роботу. Час від часу, беручи своїх дітей з собою на роботу, вона може створити культуру, в якій сім'я не відриває від роботи, а дослідження і викладання є природною частиною життя матері. Запрошуючи своїх студентів до нас додому, вона може показати, що цінує їх як особистостей, а не просто як одиниці дослідницької продуктивності. У невеликих масштабах своєї лабораторії та аудиторії вона має реальну можливість змінити світ. Жодна повсякденна праця не позбавлена гідності бути взірцем Божої роботи, але жодний бізнес, мегаідея чи державна ініціатива не є настільки величною, щоб вийти за межі Божих зразків та обмежень для роботи. Більше того, Бог не залишив нас наодинці, щоб ми відкривали для себе, як і чому ми повинні розвивати Його творіння. Натомість Він дає нам чітку мету для нашої праці і наполегливо закликає до неї.